Я сьогодні вирішила запекти у духовочці щоковинку. Можна запікати щоковинку, грудину, підчеревину, що завгодно, пузанину, але принцип один і той же. Відразу, що хочу сказати. У мене сьогодні буде і шматочок щоковинки, ось така щоковиночка в нас, і шматочок підчеревини. Це окрайок, воно таке тут не жувабельне, не пригодне до вживання в сирому вигляді. Тому буде запікатися. Відразу що хочу сказати. Якщо натерти шматки поверх якимись обсипками смачними, то всередину все рівно за час приготування воно не просолиться так, як того хотілося би. І виходить, що з краю смачно, а всередині не просолене. Що я роблю? Я завжди в таких випадках просолюю в розсолі. Для цього, ну я відважила, я буду робити розсол на 3 літри води, тому відважила і сіль, і цукор на 3 літри. На 1 літру потрібно 100 грам солі і 20 грам цукру. Я просто розчинила сіль і цукор в тепленькій водичці. Якщо ви вже так бажаєте і полюбляєте там духмяний перчик, лаврове листячко, то можна навіть зварити маринадом, а потім дати вихолонути і занурити туди наші шматочки. Значить, для занурення я все ж таки раджу відразу розрізати на менші шматочки. Ну, от, наприклад, да? От беремо і нарізаємо ось на такі шматочки. Ось так от. Цей довгий, тому я його розділю навпіл. І ось оцей можна також розділити навпіл, краще просолиться. Для того, щоб краще просолилося, що ще можна зробити?
Можна зробити ось отак. Раз. Раз. Якщо у вас немає такого приладдя, можна просто попроштрикувати ножем. В такому випадку маринад краще пройде всередину. Ось отак раз. І поробити такі проколи. Бачите? І так краще пройде сіль, краще промаринується і всередині буде смачніше. Отак. І все, і занурюю в соляний розчин. Залишу там на декілька годин, а сама поки займусь чим-небудь іншим. Ну, але хоча б пару годин, щоб полежали наші шматочки в соляному розчині. Тоді, повірте, всередині буде набагато смачніше. Я роблю ось отак, салом, м'ясом вниз, шкурочкою наверх. Так і просолиться краще. І якщо десь залишилася в м'ясній прослойці якась капілярна кров, все це добре витягне соляний розчин і буде набагато чистіше ваша саме м'ясна прослоєчка. Все, бросаю так на декілька годин. Можна 2, 3, 4, 5, хоч до вечора, поки вже надумаєте запікати. Далі роблю суміш, в якій буду шматочки ці обвалювати. Це в мене для сала. Її всю дамо, бо в нас шматочків багато. Так. Трішки сюди додам червоної аджики. Ну, тобто суміш ви можете робити самі, яку забажаєте. Так, часник. Я буду сьогодні використовувати сушений. Отак. Ну і обов'язково це копчена паприка. Без неї нікуди. Зараз розімну грудочки часничку.
І сюди ж відправляю так щедро, отак прямо, копченої паприки. Тепер все це перемішую. Підготувала фольгу відразу. А тепер беру ось ці шматочки і отак добре з усіх сторон, щоб так прямо смачно-смачно всюди поприлипало. Можна було б більше навіть копченої паприки. От якщо це підчеревина у вас або груднина, прямо отак от робіть, де розповзається воно, потім поставимо так назад. Але ось отак прямо, щоб добре-добре. Ну, а далі все дуже просто. Шматочок фольги. Кладемо на неї рівнесенько отак нашу чи то щоковинку, щоб у вас там не було. І загортаємо. І загортаємо так, щоб було в декілька слоїв наша фольга. Так. І отак пішли. Раз. Раз. І ось така грудочка в нас виходить. І так роблю з усіма шматочками. Ось такі 6 кусочків у мене вийшло. І все, тепер відправляю в духовочку на температурі 175 градусів.
Ну і готовий результат. Дивіться, я тримала, я сказала, ставлю на 175 градусів, тому що, ну, 180 у мене не поставиш. У мене можна чітко поставити 150, 200 і посередині 175. Це те, в чому я впевнена на всі 1000%. І плюс до того всього, по-перше, ми любимо, щоб воно було таке засмажене прямо. І я ставила в не розігріту духовку, а в холодну. 175 градусів тримала годину. Якщо ви ставите в розігріту духовку, то, ну, і ви не маєте наміри зробити, щоб було таке золотаве-золотаве засмажене, да, то взагалі у фольгі такий продукт готується при 180 градусах 30 хвилин. Я ж кажу, що, ну, треба враховувати, чи у вас розігріта духовка, чи холодна, чи є 180, чи менше, і що ви хочете отримати на виході. Я люблю, щоб отак аж хрумтіла місцями скоринка, щоб вона була така підсмажена. Ось така. Все. Залишаю вихолоняти, а потім приберу. Декілька шматочків залишу в холодильнику, а залишившися можна обернути у пергамент і прибрати в морозилку. Коли вам потрібно, дістали, розмерзлося, і у вас готовий смаколик на столі. Готуйте, готуйте якісне, натуральне, корисне. Ну і смачного вам!